Вітаю тебе на каналі Юрко. Якщо тобі періодично хочеться подивитись щось епічне, то ти прийшов туди, куди треба. Зараз Jagdpanzer E сто просто поїде ламати всім обличчя, і в неї це буде виходити так дуже добре, маю сказати, маю відмітити Стьопа дев'яносто дев'ять з клану Софе вже пихтить на своїй Jagdpanzer E сто з мотоциклом Капітана Америки кудись, кудись нагибать. <laughs> Мапа рудники його закинуло в топ до восьмих дев'ятих рівней, і перший постріл був ХВК, і хоч він не влучив, а дав кумульом у каточок, ХВК той був уже знищений. Ну, не можу сказати, що цей постріл зараховується, це, скажімо так, був пристрілочний. Пристрілочний, і їде наш Стьопа, нічого його не хвилює, бо він грає на німецькому босі, в нього пробиття, ну, трошечки, трошечки чотириста двадцять міліметрів. Майже, майже нічого, просто чотириста двадцять міліметрів, і будь-який танчик, який на нього виїжджає, дуже сильно боляче буде отримувати. Так, чекають вони Мауса і Е сто, але вони щось, щось дуже несміливі товариші. Напевно, тому що он до протискаються ще дві десятки, того вони не поперли. А наш Jagdpanzer E сто такі от, такі от вирішив, вирішив поїхати вперед і, і жахнуть своїм великим босівським дроном кому-небудь просто по обличчю. От і Маус підкотив, і Ях, ой, і є соточка, треба в ен ел де вицілити, поки вона на, на то чекає. <laughs> тисяча двісті шістдесят дамагу залітає, взагалі без питань. Просто дуже класна ця тачка Jagdpanzer E сто, я собі вкачав, сам задоволений. Масу на ній позитивних емоцій отримуєш, коли отаких лящів роздаєш. І праворуч, і ліворуч, куди хочеш, можеш дати. Головне, дупу свою не підставлять. Так, Маус, Маус хоче там отримати в ен ел де, виїжджає, скидидиш. тисяча двісті дев'яносто дев'ять очочок з Мауса випало. Це приблизно третина його хпшок. Навіть закалка ніфіга не рятує такі танки. Так, і що? Кайф. Кайф, от просто реально іноді хочеться нічого не робити, а подивитись, як хто-небудь жажахкає по ка де по тисячі. Саме для цього я цей бій і записав. А ще з таких боїв дуже прикольні шорти виходять, коли Jagdpanzer E сто їде і настрілює, їде і настрілює, або просто настрілює, якщо не їде. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, як то кажуть. Так, тисячу тринадцять, а міг бути і ваншот. Міг би бути і ваншот, але Wargaming таки пожалів Су сто тридцять П М і дав їй ще кілька секунд пожити в цьому бою, хоча їй то явно не допомогло. Так, Є соти вже наотримував, Маус вже наотримував, і взагалі вони якось не сильно поспішають ще отримувати. <laughs> Поховалися, ох ти, арта стріляє, ти глянь, яка негарна. Ну, а що їй ще робити? Вона там в куточку де стала, місця тут їй пограти небагато і доводиться кудись стріляти. Тим часом, начебто ситуація непогана, наче наші якось роз'їхались, і тут же Jagdpanzer сто щось не поспішає виїжджати на усіляких там червоненьких, не поспішає виставляти свою німецьку харизму і заткує, заткує в пошуках якого-небудь місця поліпше. Так, тут союзнич-, союзнический труп. Завжди можна, так би мовити, його посунути. Ой, Маус, Маус тік. Маус тік, хоча дуже хотілося йому дати ще знову та арта. Ні, ну ти глянь, вона нам вже плюс-мінус на п'ятсот хп дала. Ну нічого, нічого, поки що ми терпимо, Маус виїжджає бортом, а тут Jagdpanzer сто обличчям в ен ел де залітає чудовий німецький кумулятив. Хе-хе. Не знаю, це так би й дивився такі бої, коли от хтось бере і так жажах, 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 жажах. Я кайфую, кайфую від таких потужних пострілів, чом би і ні, чом би і ні. Так, ну треба, треба вигравати цей бій, але поки що по хпшкам навлять, навлять. <laughs> Навлять — це дуже гарне слово. Навіть не дивлячись на то, що наш герой вже настріляв прям так потужно, загальний рахунок по ХП щось не на нашу користь, і це починає трошечки хвилювати. До речі, в них калібани два п'ять сім таки заїхали на гору, на замок, на копальню, називай її як хочеш, коротше кажучи, туди на гору, на центр, і це трошечки недобре. Це трошечки недобре, бо вони звідти мають тактичну перевагу. І Маус той самий Ой, два п'ять сім щось там розбився, а він заїхав. Хм. Чи Т дев'яносто п'ять заїхав на два п'ять сім, чи два п'ять сім заїхав на Т дев'яносто п'ять, я не знаю, хто там як на них заїхав. Хоча, може, ми звідси і зможемо подивитись. Ні, тут якраз заважає. Але вони один одного знищили, <laughs> що дуже дивно. І наш герой, наш герой розуміє, що йому тут вже сильно стояти сенсу немає. Треба спробувати постріляти в якого-небудь Мауса. Тим часом рахунок сім дев'ять. Чогось раптом зелененькі почали дуже різко помирати, як від якоїсь інфекції, від якоїсь невиліковної хвороби типу холери. І через то нашому Є сто доведеться в кінці брати всім нам дуже чудову, дуже знайому медальку Колобанова, бо він залишиться у меншості. А поки ще цього не сталося, ти маєш шанс вліпити подобачку цьому відео, щоб потім не забути.
А то я знаю таких, які і коментар не напишуть, і вподобайку не поставлять. А ти, Юрчик, собі думай, чи сподобалось вам це відео, а чи ні. Отже, Jagdpanzer E сто пре давати ще свій дамаг, робити фраги, робити скидидиш. Тільки гайки полетіли. Так, чотириста дев'яносто вибив. Ну, просто більше не було. Було б більше, вилетіло б більше. Тим часом вже дев'ять одинадцять, ворожий стандарт проривається, чи ні? Там. Там поки став. На союзниках залишилася арта, залишився ей ем ікс шістдесят п'ять Т і Ті ен аш. Тільки що я про нього згадав, так він і вмер. Калібан. Калібан, напевно, буде наступний, хто отримає вжбан від нашого німецького боса, від нашого Стьопи, який вже суне. Так, залишилось два союзнички. Ха, арта вбила, ка пе зе вбив арту, а ка пе зе вбили, коротше кажучи, іншим танком. Ось, ось той самий момент, коли у нас залишився один проти п'яти, да, там тільки арта десятого рівня, всі інші значно слабкіші, і це Jagdpanzer E сто, я все це чудово розумію, можете про це написати в коментарях. Пишіть краще про те, як зараз буде боляче Калібану. Тидиш! Але й Калібан дав нам на шістсот двадцять три хпшки своїм голдовою, своєю голдовою ББшкою. Що не, не дуже добре, не дуже приємно, але таке буває, бо Калібан такий собі противний танк. Так, що маємо? Маємо у нас стандарт, Тігр і Леопард, які не сильно то щось поспішають помирати. І арта, яка тут в небагатьох місцях, он до Леопард подивився. Він такий виїхав, такий, о, о, привіт. І в жбан, стандарт. Нічому їх життя не вчить. Там само, так само майже виїжджає. Jagdpanzer E сто чудово танкує. Чудово танкує, без питань, але отримує одного разу. Ну, треба довернути і дати по обличчю хоча б кому-небудь можна й тігру. Чом би і ні? Хто приїхав, той і отримав. Дуже простий лозунг гри на Jagdpanzer E сто. Далеко я б так не здавав, бо там же арта буде прокидувати, але він намагається заховати ен ел де від стандарта, який гад туди таки цілить. Туди таки цілить, і в нашого героя залишається всього триста сімдесят дві хпшки, і це, ну, трошечки менше, ніж хотілося би. А, воно два, <laughs> два п'ять сім заїхав якось згори на Т дев'яносто п'ять, і від того спочатку сам себе роздавив, а потім своїм трупом додавив Т дев'яносто п'ять і якраз в дірочку під об'єктом два п'ять сім закидує свій шот. Jagdpanzer E сто, в неї залишається сорок дев'ять хпшок, стандарт заходить, не можна йому зайти в борт, не можна йому дозволити це зробити, інакше це буде дуже боляче. І скажи, що він не пробив. Ха, це нереально. Це нереально з такого місця не пробити, і що, що в нього закінчились пульки в барабані, чи що?
Боже, це був epic fail у виконанні стандарта. Він мав тягнути цей бій, просто заїдь, просто дай нормально в рубку і виграй. Але він не зрозуміло, куди стрільнув і, чесно кажучи, не зрозуміло, як не пробив. Але це World of Tanks, що ти хочеш? Якщо ти хочеш, щоб було зрозуміло, як, грай в шахи, там все давно всім зрозуміло. А тут гра для тих, кому зрозумілість і логіка в принципі не потрібна. Головне, щоб в тебе була велика бабаха зі злими кумулями, і ти міг їхати, роздавати їх праворуч і ліворуч, і щоб ми не повмирали з нудьги, бо їхати дуже далеко, а арта стрільнула кудись там в камінь, незрозуміло як. Я пришвидшу, я пришвидшу, бо наш герой просто їде брати базу, бо в нього всього-навсього сорок дев'ять хп, і їхати до арти з такою кількістю очок життя взагалі не хочеться, бо вона їх може забрати, і це буде дуже-дуже неприємно. Якщо б арта була правильна, розумна і гарна, вона би стала в кущі, дочекалася Х П З сто, як би тріснула йому, і на тому би все і закінчилося. Але в цьому бою Артовод виявиться трошечки е, дивним. Трошечки дивним, я максимально прискорю, щоб ми знову ж таки не чекали півдня. Просто Ях П З, настрілявши цілу купу дамагу, стоїть і спокійненько бере собі ту ворожу базу. Бо що? Бо вона собі може то дозволити. І ти можеш, якщо в тебе є Ях П З сто. А якщо нема, то качай, і будуть і в тебе коли-небудь отакі смішні, епічні і настрільні бої. А арта самознищилась. <laughs> Молодець. А ми дивимося епічні результати цього бою. Отакі вони гарні, це майстер, дуеліст. Там всякі дрібні медальки, а взяв він Колобанова, спартанця, стальну стіну сталеву, основний калібр, захопника і воїна. От такі от медальки назбирав, десять майже з половиною кадамагу настріляв, шість фрагів зробив. Мене повеселив і навіть заблокував і трошечки асисту дав. Невеличкий мінус війшов, але Стьопа, ну просто, просто геній цієї гри. Наробив, так наробив. Бажаю тобі таких прикольних боїв побільше, щоб в тебе траплялось, а також заряджаю на здоров'я, на гарний настрій, на позитив. Бажаю удачі і до зустрічі на вечірніх стрімчиках на каналі Юрко. Хай щастить!